Ну що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні я буду грати в Stray. Ой. Привітик. А привітик. І обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал, бо в нас така нова гра. Ну, а ми будемо починати. Нова гра. Ну, звичайно, слот один. Грати гру. Ляпки. Так, всім привіт, друзяки! Привіт, друзяки! Чекай, давай я на джойстику буду грати. Привіт, друзяки! Як справи у вас? Алло, привіт, друзяки! День. Добрий день, котики. Добре, хто там ще в нас? Треба з тобою погратись. Ти погралась? Так, і з тобою треба погратись. Пішли до тебе. Не, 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 не. Так, куди нам іти, друзяки? Друзі? Куди ти пішов? Добре, думаю, сюди нам піти. А як стрибати, до речі? Добре, тут у нас електрика, добре, електрика. А ви що, тут всі спали? Добре, тут всі сплять, значить я буду.
Що тут у нас один кіт загубився? Куди біжимо, друзяки? Вважайте, вважайте, а то вже загубимося ще. Чекайте, чекайте на мене. Ще один кіт загубився, чи що? Алло? А ні. Є. А от там було четверо, а не троє, я б так пам'ятаю. Добре, все, я за ними бігаю. Всьо, я не хочу губитись. Я не хочу губитись. А, отак я не загублюсь, да? О, вона за мною! Я головна в сім'ї! Добре, в мене питанечко, як ви так скоро бігаєте? О, а отак то можна подивитись. Добре. А. О. А. Добре. Так. У. Мяу. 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 <laughs> Добре. Що тут у нас? Куди побіжали, друзяки? А куди ви побіжали, друзяки? <gasps> Водичка. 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 Добре. Треба бігти. Пішли, друзяки. О, ну то ще можна побити. Прикольно, але я не хочу пити. Добре, у нас всі друзяки тут є.
Добре. О, а тут а що робити? Чекайте. Можна я. Добре, пішли далі. Пішли, друзяки. Куди йдемо? Що, друзяки, проведіть мене? Так, нам сюди треба, добре. Пішли. І тут головне треба акуратно, щоб не впасти. І профі. Пау. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тип. Чи не впала? Так, а тут так скоро бігаєте? Як? Тупо як? А от так. Добре, нам вниз треба. Біжим, біжим, біжим. Пішли, пішли, пішли. Тіп, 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 тіп. Пішли, пішли. Я все бачу. Я все. Добре, куди нам йти далі, друзяки? Давайте показуйте мені. Сюди нам треба? Добре, тут неможливо впасти, тут слава Богу. Тут воно само керує. Друзяки, не впадіть. Ні! Ні, куди, куди, куди? Ні, ні, ні. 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 А я? А я? А друзяки не вміють допомагати. Ах, ви зрадні. Ні, ну може я не буду сама? Мені страшно самій.
Може, я потім знайду свою сім'ю? Ну, вони Ага, в мене поранена лапка, я не можу бігати. Добре, але вибачте, але то буде півгодини. То буде пі... Help. Мені що, не можна ходити? Спокійніше можна. Що, тривога? Ти побігла. Добре, я тут. Я тут і побігла чи що? Ні. Я жива! Єсть. А можна мені піти? Можна? Так. О, моя лапка не поранена. Я не можу бігати, звичайно. Але можу отак скоро ходити. О, вже можу бігати. Що собі? Місяць Мене ачівка! А? Угу. Потім можу так стрибати. Камера. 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 Ну, це така якість. Нічка. Не треба. Їжачки! Їжачки! Читери, як ви сюди пролізли? Читери! Бем, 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 бем. Що, куди далі? Ні, думаю, нам назад треба. Угу. Далі я не можу ніде стрибнути. Угу. Нам треба туди. Ага, во куди то.
Нам тепер follow me. Добре, I follow you. Чекайте. О. I follow you. Okay, I follow you. Ага, тут я пам'ятаю, нам треба якусь бутилочку. Опа. А я знайшла, а я знайшла, а я на... Віддайте мені. Бам. Бам. Б. Бам. Бам. Все, пішли. О. І. Якщо мені туди впасти? Ага, я не можу впасти, воно мене тримає. О, дивіться, я йду. Ні, ну я не можу, воно мені не дає. Воно мені навіть не дає. Ня. Ні. Іп. Може, тут всіх треба поскидати? Чи то просто для веселощів? Добре, куди мені далі? Добре, тут чекайте. Оп. Оп. Добре, тут скло. Пішли сюди, потім. Ну, я не сюди хотіла, я хотіла сюди. Потім куди нам? Потім нам сюди, а потім нам сюди. І так. О. Ай. О. О. Так, пішли. Ой. Пішли. Господи, а лякати мене ж не треба, чудики. Нечемні чудики. Пішли. Ні, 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 ні. Оп.
Живий? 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 А тут та за звуки нічого. Добре, пішли далі. Нічого немає. Робот, а можна? А, мені треба вверх. Що далі? Опа. А тих штучок не забагато? Ні-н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 і, ти. Чіл, чіл, чиліть собі. Ні, ні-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 ні. Ви собі чиліться, а я собі побігла. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні, я живу, я буду жити, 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 я буду жити. Вас цим часом не забагато. Жить. Чого я не дуже? Ні. Я буду жити. Я буду жити. Я жива. Я буду жити. Я буду жити. Що, в мене блохи? Ні, я б хотіла зі світлом. Ага. Ні, вниз треба. Мяу. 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 Куди далі? Ну добре, друзі, напевно, на цьому я буду завершувати на це відео. Якщо я вам сподобався, то обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. А з вами була я, Veronika. Усім bye-bye!